Вітаю вас, пані Вікторія. Ми зараз з вами знаходимося на околицях села Старий Биків, фактично на будівельному майданчику, де прямо зараз за нашими спинами будуються каркасні будинки для внутрішньо переміщених осіб. Скажіть, будь ласка, оцей проект, який зараз реалізовується в Новобасанівській громаді, яким чином він виник? Як ви знайшли спонсорів, донорів, які все це зараз будують?
Насправді, після звільнення Новобасанської громади найперша проблема, з якою ми постали, це зруйновані будинки, покалічені долі, знищене майно. І
Скільки таких будинків, давайте зразу окреслимо, було зруйновано?
взагалі в усій громаді це на даний час, за уточненими даними, 423 будинки пошкоджених, 69 повністю зруйнованих будинків. І тому перше завдання, яке стало перед нами як місцевою владою, це ось пошук допомоги, тому що війна вплинула і на місцевий бюджет, критично, можна сказати, це великі прогалини у бюджеті були. Тому ми кинулися шукати донорів. Писали дуже багато різноманітних звернень в різноманітні благодійні організації. Саме цей проєкт ми можемо завдячувати знайомству із благодійною організацією «Район номер 1», які до нас завітали. Це завдяки заступнику голови Чернігівської обласної військової адміністрації Константину Мегему. Саме він до нас привіз керівників цієї організації, і вже почалася таким чином співпраця.
Коли ви познайомилися з організацією «Район номер 1», коли почався рух в напрямку будівництва вже?
Познайомилися ми з організацією, це у 31 березня нас звільнили, кінець березня, і десь уже у квітні місяці відбулася перша зустріч, і дуже швидко практично все закрутилося, тому що відразу було декілька їхніх приїздів, де ми поспілкувалися, оглянули місцевість, поговорили про проект, і потрібно було дуже багато, в стислі терміни, дуже багато подавати інформації для того, щоб вони могли для себе зрозуміти, чи підходить їм саме наша громада, чи десь в іншому місті, тому що свої проекти вони реалізують і в Київській області. Щоправда, такий масштабний – це один. Багато жителів Вважають, що це все благодійники там іноземці, поляки, німці. Навіть буває прямо люди говорять, що а ви що до цього доклали? Це все благодійні організації, ви до цього не маєте ніякого стосунку. І хочеться зазначити, що насправді в цьому є дуже велика робота дуже великої кількості людей.
Поясніть, якою саме, що робить місцева влада задля того, щоб тут все відбудовувалося?
Саме перше, це треба зацікавити донорів, тому що потрібно повести, розказати, показати, можна сказати, навіть достукатися до глибини душі, що саме тут і саме цій громаді потрібна допомога. Тоді, коли вже розпочинаються перші етапи співпраці, потрібно максимально швидко готувати усі документи, які вони вимагають. І буває, що це і в 8 годин вечора, і в 10 потрібно подавати. Ось зараз подайте там інформацію про цю родину, і це потрібно виконувати терміново. Чи там підготуйте до ранку, підготуйте отакий проєкт, бо нам треба показати донорам, підготуйте ось таку презентацію. Над цим працює насправді дуже велика кількість людей, і звичайним пересічним мешканцям цього не видно, цієї праці.
Які були умови для вас, можливо, для того, щоб тут будували от відразу кілька будинків?
Був заключений трьохсторонній меморандум, це між Новобасанською сільською радою, благодійною організацією номер 1 і донорами, які саме фінансують цей проєкт, це німецька організація HELP. Було вирішено, що ми повинні знайти 50 на 50. 50% населення – це люди, в яких повністю знищене житло на території нашої громади, і 50% – це внутрішньо переміщені особи із інших регіонів України, де теж вже перебувати було неможливо.
Скільки будинків внутрішньо переміщені особи отримають і скільки відбудується повноцінно будинків, я так розумію, на подвір'ях прямо?
На подвір'ях, так, звичайно. Значить, це 13 будинків для внутрішньо переміщених, і всі вони тут в рядочку у селі Старий Биків, і 13 будинків для людей, в яких повністю зруйноване житло. Це 10 будинків у Новому Бикові, оскільки Новий Биків постраждав у нас найбільше, і 3 будинки у Новій Басані.
Округу, який перебував під окупацією 33 дні, і в якому було пошкоджено дуже багато будинків. Було пошкоджено 246 будинків різної ступені тяжкості пошкоджень. Зокрема, 12 будинків у нас пошкоджені повністю, повністю зруйновані. В нашому селі буде встановлено 10 каркасних будинків по подвір'ях людей, у яких повністю знищені. Почалось будівництво із середини січня, і на даний час роботи ведуться одночасно по всіх 10 будинках. То якщо будинок для сім'ї, де 4 чоловіки і більше, цей будинок більшої площі. Будинок має 3 спальні, кухню-студію, санвузол, коридор, ну і таку вхідну невеличку віранду. Збільшений будинок, він має квадратуру до 80 квадратних метрів. Його розміри 7,5 на 10,5. Будинок стандартний, де або одинокі люди проживають, або 2-3 чоловіка. Він трошки менший, він до 50 квадратних метрів, він 7,5 на 7,5. Спочатку будується такий каркас, зовнішні стіни і внутрішні стіни заповнюються мінеральною ватою. Потім вони обшиваються зсередини вагонкою, ззовні вони також обшиваються деревом, використовуються всі сучасні плівки, які пропускають вологу, які не пропускають конденсат усередину. І потім металом зашивається іззовні цей будинок.
Ці будинки будуються за типовою технологією, я так розумію. Можете розказати трошки про сам будинок? Це не модульний будиночок, так, який ми там бачимо в Новоселівці біля Чернігова. Це інший проект вже.
Звичайно, це не модульний будинок, це звичайний каркасний будинок. І чим добре, що цей будинок можна побудувати прямо на подвір'ї. Якщо у місті ми розуміємо, що там немає ніякого домашнього господарства, так тут люди прагнуть, щоб біля дому щось було. І тому у модульне не дуже охоче люди <laughs> погоджувалися. Ось каркасні – це те, що потрібно у селі.
Яким чином до цих будинків будуть підведені комунікації?
Так, після того, як будуть оформлені всі земельні питання, благодійна організація буде звертатися в Чернігівобленерго за технічними умовами і буде встановлено КТП і підключене світло. Також до кожного будинку скважина буде, саме опалення електричне у будинку.
Так, тобто газу тут не буде.
Ну, газ, ну, в селі є газ, можливо, далі вже, як коли <laughs> люди отримають його у власність, вони зможуть і газ проводити собі.
Наскільки взагалі важко було знайти клаптик землі для того, щоб побудувати тут каркасні будинки?
Ну, взагалі це було дійсно складно, тому що організація хотіла, щоб це було близько біля траси, не десь в глибинці, щоб були підведені, ну, всі комунікації, які і світло. І тому ми думали спочатку і в Новій Басані, але, на жаль, там ті ділянки, які ми дивилися, стільки будинків неможливо було розташувати. І, ну, ось добре вдалося <laughs> приглянути оцю ділянку.
Хто зможе сюди потрапити в ці будинки? Чи є вже черга, чи є вже конкретні люди, які заселяться сюди після кінця будівництва?
Так, це також було обумовлено, і благодійна організація з нами радилася, які саме люди, яких професій саме потрібні у нашій громаді. І ми склали перелік необхідної категорії професій людей, які зможуть сюди заселитися. Ну, найперше, це, можна сказати, така катастрофічна у нас ситуація у громаді, це із медициною. Тому що у нас немає свого центру первинної медико-санітарної допомоги. Наш центр належить до Бобровицького. І тому першочергово це нам потрібні медики. Тому ми подавали заявку на сімейних лікарів і на педіатрів, а також це вчителі англійської мови, спеціалісти в IT-сфері. Приїжджала представниця район номер 1, і ми обговорили, що вони створять спеціальну Google форму, де люди зможуть подавати за певними критеріями, люди зможуть подавати туди свої дані. Тоді буде створена комісія, в яку війдуть двоє представників від нас, від Новобасанської сільської ради, два представники від благодійної організації «Район номер 1» і два представники від німецької організації HELP. І за певними критеріями зможемо відібрати серед тих заявок, які подадуть, людей, які ну, найбільш, спеціалісти найбільш яких потрібні нам.
Цю форму для подання заявок, де її можна знайти людям, хто захоче сюди подаватися і приїхати жити потім і працювати?
Ну, це ще проект тільки, так, поки що воно розробляється, ну і в інтернеті буде оприлюднено, ми зможемо його поширити кругом, ну, в різноманітні групи, і на сайті громади, звичайно, кругом ми зможемо так, для широкого доступу.
Ну і на сайті, я так розумію, громади. Ці будиночки будуються на землі.
Земля належить громаді. Правильно, розкажіть, яким чином далі, після того, як завершиться будівництво, люди, які тут будуть жити, чи зможуть вони отримати і у власність потім ці будиночки?
Земельна ділянка належить комунальній власності Новобасанської сільської ради, яка передається в оренду організації на час будівництва. Далі, після завершення будівництва, будинки згідно меморандуму повинні бути передані Новобасанській сільській раді. І після того, як люди проживуть тут 10 років у цих будинках, вони зможуть отримати ці будинки із земельною ділянкою в приватну власність. І крім того, ще, якщо це будуть лікарі, Новобасанська сільська рада планує надавати їм ще додатково 2 гектари землі для господарства.
Скільки триває будівництво? Коли воно почалось і чи знаєте вже терміни його закінчення?
Саме будівництво з кінця лютого і, ну, бачимо зараз, ну, ще не можна, середина десь <laughs> будівництва. Правильно, ще, ну, я думаю, ще місяці два буде тривати.
Розкажіть про ті будинки, які люди отримують прямо в себе на подвір'ї. Яким чином там відбувається оця взаємодія з господарями, чи відрізняються якось умови від тих будинків каркасних, що отримують ВПО?
Звичайно, на обійстях уже господарів це будинки відразу будуть передані господарям благодійної організації згідно актів прийому передачі, і люди відразу зможуть жити. Ну, це їхній будинок, їхнє житло, і ну, я ще сподіваюся, що і буде і омебльовані будуть ці будинки.
Зараз побудується 26 будинків, але, як ви сказали, повністю вщент зруйновано там майже 70 в громаді, правильно? Ті люди, які ще потребують такої допомоги, чи можуть вони розраховувати на те, що цей проєкт або продовжиться, або буде щось інше?
Коли були початкові етапи реалізації проєкту, ми відібрали усі будинки, всі сім'ї, в яких зруйновані будинки, які тут проживають і в яких немає іншого місця проживання. Інші зруйновані будинки – це, як правило, вже дачні будинки, де люди проживають в Києві. На даний час до Новобасанської сільської ради не було звернень, що у когось немає ось житла на даний момент.
Загалом внутрішньо переміщених осіб у вас скільки? Чи потребують вони, можливо, до якогось ще додаткового житла, окрім найнеобхіднішої категорії, які ви збираєтесь, да, передавати лікарям, там, вчителям?
Ну, загалом зареєстровано 399 осіб, але багато з них це просто ті, які ще не знялися із реєстрації. Таких, що проживають, ну, десь в межах 50, я думаю. На даний час вони забезпечені житлом. Це є і хтось і в модульному містечку, хтось Комусь надали житло, в яких вони проживають. Це є внутрішньо переміщені з Запорізької області, із Часового Яру. І ось буквально вчора приходила родина пенсіонерів, які були в іншій громаді, а тепер їм надали в нашій громаді будинок із під Бахмута теж. Ну, але поки що житлом всі забезпечені.
Сама благодійна організація планує чи пропонує ще якусь допомогу далі?
Ось буквально нещодавно зателефонувала представниця благодійної організації і повідомила таку дуже гарну новину, що до їхньої організації звернулася Міс Україна Вікторія, яка із Чернігівщини, і теж запропонувала свою допомогу профінансувати ще один проєкт для будівництва будинку для військового, в якого будинок теж зруйнований. У нього будинок згорів ще до війни, тобто це не наслідок війни, але ж на даний час свого помешкання немає. Це молода родина із маленькою дитиною. І ми сподіваємося, що і цей проєкт буде реалізований у нас у громаді. Було б дуже непогано.